Її задовольнити. Постанову судді Вінницького міського суду Вінницької області Іванченка від другого грудня минулого року, м, як- якою мене визнано винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення і накладено адміністративне стягнення, вважаю незаконною, прошу її скасувати, а провадження стосовно мене закрити у зв'язку з відсутністю подій складу адміністративного правопорушення.
Зрозуміло. Вінницький Ігор Іванович. Так, Ігор Іванович, є у вас питання до
Шановний суд, шановні присутні, значить, Вінницький апеляці... Вінницьким міським судом Вінницької області на друге дванадцяте дві тисячі двадцять другого року винесено постанову про визнання Смуригіна Олександра Олександровича винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцятої КУпАП. Я вважаю, що дана постанова незаконна та необґрунтована, а тому підлягає скасуванню, а справа має, а провадження у справі має бути закрите. Значить, я коротко зупинюся чітко, так як мій довіритель, на всіх обставинах, а також безпосередньо на самій постанові про визнання вини. Значить, починаючи з того, що, значить, починаючи з того, що, значить, шановний суд, на початку постанови, значить, не в повній мірі відображено всі обставини і ситуації, яка складалася в судовому засіданні. Зокрема, в постанові не відображено ті покази, ті, значить, доводи, які були зазначені мною, які були зазначені учасниками процесу. Значить, там коротко сказано і практично нічого в цій постанові про те, що хто що заявляв. Зокрема, значить, не сказано про те, що мною заявлялося, що недостовірним є зазначення патрульним у протоколі про вчинення адміністративного правопорушення про те, що громадянину Смуригіну роз'яснено права та обов'язки, передбачені статтею шістдесят третьою Конституції України. Я про це говорив, суд це в постанові не відобразив. Значить, хоча ці права і обов'язки взагалі не роз'яснялися. Слідуючи, значить, мною в судовому засіданні зазначалося, це мало бути відображено в постанові, про те, що працівниками поліції грубо порушено право на захист Смуригіна, який вісім разів повідомляв працівників поліції про те, що їде адвокат, який буде здійснювати його захист. Однак працівниками поліції все це було проігноровано та зажадано підписання протоколу. Значить, також мною в судовому засіданні, значить, і це не відображено в протоколі, значить, було зазначено про те, що патрульним Кравцем під час складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення не було зазначено частину статті сто тридцять. Я про це говорив, однак суд постанову це не вніс і це не зазначив. Я розумію, що це не в сторону того, яку може суд хотів, але я за це зазначав, воно мало бути зазначено у Вказано у цій постанові. Значить, також в судовому засіданні я говорив про те, і це знову ж таки суд не вніс в постанову, про те, що грубе порушення законодавства було допущено, значить, е, про те, що е, після того, як е, мій довіритель Смуригін Олександр Олександрович підписав протокол про вчинення е, адмінправопорушення, він навіть не підписав його про вчинення адмінправопорушення, він підписав те, там, де він повідомлений про дату і час розгляду справи. І я за це зазначав, що після того, як це не було зроблено, значить, було внесено знову ще дописано протокол і внесено частину першу, що категорично забороняється законом. І Олександр Олександрович тут наводив інструкцію як для працівників поліції, де категорично забороняється внести, внести доповнення в протокол. Цього знову ж таки у постанову не було внесено, хоча я це говорив і про це я зазначав, як серйозне порушення закону. Крім того, я хочу відмітити той факт, що не було внесено в постанову і покази інших осіб, зокрема покази свідка Кравця, які є дуже вагомими, шановний суд, в судовому засіданні, і, значить, доказами того, що вчинено, значить, порушення закону. Значить, Кравець зазначив в судовому засіданні в суді першої інстанції про те, що орієнтування на автомобіль Смуригіна не було. Про причину зупинки він водія не інформував. Водій ніякого правопорушення взагалі не вчиняв. Про право звернутися до медичного закладу на протязі двох годин з метою проведення повторного огляду на стан сп'яніння водію ніхто не роз'яснював. Також він не роз'яснював водію статтю шістдесят третю та статтю двісті шістдесят восьму. Е, напомню вам, стаття шістдесят третя Конституції, двісті шістдесят восьма КУпАП про те, що має бути забезпечено правильно захист.
А ви кому нагадуєте?
Що? Що?
Кому ви нагадуєте? Я ж перед, перед початком розгляду я ж запитував вашого клієнта про те, чи є необхідність йому роз'яснювати двісті сімдесят восьму.
Ні, я, я дякую, все, я вибачаю. Все, все. Все, я вибачаюсь, може я просто більше сказав, але це не без всякого цього.
Ви думаєте, що я забувся про це?
Значить, ні, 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 я...
Окей.
<laughs> Значить, е, крім того, в судовому засіданні Кравець е, не може пояснити, і він це зазначав, чому камера певний час була закрита рукою та знята взагалі. Значить, а також чому водію не було не надано сертифікатів на його вимогу на драгер, а також чому та не дочекалися приїзду захисника. Все це Кравець, патрульний поліцейський в судовому засіданні зазначав. І все це, до речі, фіксувалося представниками засобів масової інформації, в тому числі і інтернет-видання двадцять хвилин. Значить, тому це я говорю не голословно, а я спираюся чітко на те, що дійсно воно було, і, і що це дійсно порушення і не, не, неналежно, значить, постанова викладена.
Значить, також Кравець в судовому засіданні заявив, шановний суд, я прошу акцентую увагу на те, і я це говорив, це Кравець говорив в судовому засіданні, однак це не внесено в постанову, про те, що запис частини першої статті сто тридцять в протоколі про вчинення адміністративного порушення, по якому притягується Олександр Олександрович, ним не вносився. Безпосередньо сам Кравець це заявляв, однак суд знов таки це, це обставину не вніс у, у постанову, не відобразив, що це є просто вирішальним, що це є е, вагомим. Також, окрім того, що не було зазначено всі покази мої постанові належним чином, та не було зазначено Кравця в судовому патрульного поліцейського Кравця в судовому засіданні, значить, в постанові суду не в повній мірі зазначені покази свідка Пилипенко. Я хочу нагадати це, ну, тобто Пилипенко, врача, який проводив огляд на стан сп'яніння Жмеринської лікарні, значить, які є ключовими, ключовими, зокрема про те, що коли Смуригін звернувся у порядку самозвернення, у нього не було жодної ознаки алкогольного сп'яніння. Це враз сказало в судовому засіданні. Однак суддя у постанові цього не відобразив взагалі. Також враз сказала про те, лікар сказав про те, що якби у нього був стан алкогольного сп'яніння, що відповідав один дев'ятнадцять проміли, це було б одразу видно ззовні та беззаперечно визначено було обладнання. Знову ж таки, судом ця обставина взагалі не відображена в постанові, там, де він е, е, значить, зазначає, хто про що заявив в судовому засіданні. Е, шановний суд, значить, е, далі. Судом постанові зазначається про завдання провадження у справах про адміністративне правопорушення, визначені статтею двісті сорок п'ятою, зокрема щодо своєчасного, всебічного, повного, об'єктивного з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, однак цього дотримання не було. Судом в своїй постанові вириваються епізодичні висновки із відеозапису, які були зроблені під час складання протоколу. Значить, зокрема, зазначається про ретельне дослідження відеозапису із нагрудної камери працівника поліції в частині, де відображено огляд на стан сп'яніння. Після чого суд зазначає про те, що на запитання працівника, чи згодний він з результатом огляду, Смуригін відповів, що згоден. Шановний суд, це не відповідає дійсності. І ми, у, значить, ми робимо, посилаємося у своїй апеляції. Я хочу також ще акцентувати свою увагу, що я безпосередньо зараз виступаю з чітким посиланням на фрагменти відеозапису. Тобто я не голословно, це не мої догадки, нічого. Є чітко фрагмент відеозапису, де, значить, працівник поліції спрашує у водія про те, чи згоден він з рішенням приладу Драгер. Яке може бути рішення приладу Драгер? Є результат, це вимірювальна техніка. О. Розумієте? Тому це не може бути прийнято до уваги. Значить, і Як е, то, що він згоден е, із результатом. Він, е, розмова була про те, чи з рішенням. Яке може бути рішення? Що це за розмова? Можна ще щось під ці слова підвести. Значить, е, і це у подальшому спростовується. Спростовується ще, крім того всього, тим, що є фрагмент відеозйомки нуль вісім п'ятдесят один п'ятдесят один нуль вісім п'ятдесят один п'ятдесят сім, де командир роти, який не маючи повноважень на те, щоб заміняти працівника поліції, бо ми чітко ви запитували права і обов'язки, де командир роти питається у Смуригіна про те, чи, значить, він вже, командир роти вже правильно говорить, каже, чи згодні ви з результатами показів драгера, на що водій каже, що ні. І це чітко, я вам говорю, це чітко відображено в фрагменті відеозйомки. Тобто про яку згоду зазначає суд, незрозумілим є, розумієте? Вообще, тобто такої згоди, як немає взагалі. І тим більше підтверджується вже в розмові з командиром роти. Значить, ці обставини не були судом досліджені навіть, і навіть, е, тобто, не надано цьому оцінки. Слідуюче, шановний суд, у своїй постанові, як на доказ вини, суд посилається на акт огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів від тридцятого десятого та направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. На мої заперечення в судовому засіданні я хочу ще раз звернутися з тим, що акт, значить, про е, проведення огляду на стан сп'яніння та направлення, дивіться, шановний суд і присутні, значить, акт складений трьома почерками. Перший почерк один, другий, другий почерк невідомий який, і третій стоїть підпис е, патрульного поліцейського Кравця. Що за люди складали ці документи? Я не зрозумів, де ці люди взялися і чого три почерки? Таке питання складує, по цьому питанню складається таке враження, що вже е, водія Смуригіна вже там чекав цей документ, що він вже був заповнений, все, осталося тільки підписатися патрульному поліцейському Кравцю і все. Звідки другі почерки беруться в документах? Це, це не треба ні експертизи, нічого, це візуально видно, зовсім різні почерки. А однак суд все це відкинув і не сприйняв. Навпаки, суд зазначив у своїй постанові, що це дружня допомога. Ну ви мені вибачте, як, як, як можна взагалі в апріорі взагалі сприймати документи, написані, написані другими особами, підписується третя, як дружня допомога. Про що ми говоримо зараз, шановний суд? Я взагалі не, не, не розумію, яка може бути законність цього документу. Це виходить, що водій під'їжджав до поста стаціонарного і на нього вже чекав там документ, заповнений трьома почерками. Ну, ми вже це, це ми строїмо правову державу, і ми маємо чітко посилатися на правові норми і дотримуватися їх. Значить, е...
Я прошу пробачення. Е, Пані в е, смугастій е, кофтині. Е, Справа в тому, е, вам не цікавий процес, ви, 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 ну, я, я вас дуже прошу, вам, напевно, не цікавий процес, вам цікаві щось там в телефоні, тому що ви так активно е, проявляєте свої емоції.
Ні, мені, мені дуже цікаво, вибачте.
<clears throat> Ніхто, крім мене, цього, звичайно, не бачить, тому що лише ми е, з вами сидимо один за одного. То якщо вам не цікавий цей процес, ну, то ви можете зайнятися переглядом, е, чого там ви займаєтеся поза межами залу. Якщо цікавий, я б вас просив менш активно проявляти свої емоції, аби не відволікати мене від процесу. Дякую.
Будь ласка.
Дозвольте.
Прошу.
Дякую. Значить, шановні, тобто дружню допомогу, той суд назвав це як допоміжна функція. Ну, це виходить за всі рамки закону, за все виходить. Значить, я хочу відмітити те, і про головне, і про це зазначив Олександр Олександрович Смуригін, що таким чином, і це є дуже опасна тенденція, що порушення законодавства легалізується безпосередньо в даному випадку судом. Розумієте? Тобто порушення, але однак це описується, що це допоміжна функція, що це може бути таке. Розумієте? Сам факт тому, що йде легалізація порушень, що є категорично недопустиме. Розумієте? Значить, згідно відеозапису, патрульний поліцейський жодного разу не надиктував колегам безпосередньо ознаки алкогольного сп'яніння. Значить, тобто це також підтверджує те, що вже ці документи могли бути заготовлені і чекати на стаціонарному посту водія. І ми, я хочу відмітити те, що я відеозапис, значить, з метою повноти об'єктивної проглянув до секунди. Так, шановні, і в даному випадку з цього відеозапису навіть не, не вбачається, щоб ці документи де заповнювали ці колеги. Може, це з вулиці хтось заповнював ці документи. Є невідомо. Сам факт, що три почерки і невідомо, хто їх заповнив. Що це за документи, що за люди їх заповняли. Значить, слідуючий, шановний суд, значить, акт огляду на стан сп'яніння з використанням технічних засобів. Значить, я вже це говорив, значить,
Прошу, будь ласка, не повторюйтесь, якщо ви говорили.
ні, я просто доповнюю, яким напрацював.
І, і те, що говорив сам Смуригін, теж, будь ласка, не потрібно повторювати, тому що
А. Да, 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 да. А. Значить, я хочу е, відмітити той факт, що також е, було надано у матеріали справи адміністративної направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Тут ситуація взагалі критична, я навіть не розумію, як можна такий документ було предоставляти суду першої інстанції чи взагалі взагалі цей документ. Цей документ направлення на проведення медичного огляду також складений двома почерками і навіть не підписаний. Ну як може людина брати цей документ і йти проходити медичний огляд, як він навіть не підписаний і складений двома почерками? Причому я хочу відмітити факт, що цей документ складений не двома почерками, в які туди не входив почерк патрульного поліцейського Кравця, який проводив огляд. То зовсім другі люди написали навіть без підпису той документ. Як можна? Возьміть будь-який документ, люба інструкція з діловодства, любій установі забороняє використання документів е, без підпису. Як міг людина, як могла людина проходити якісь е, освідування чи щось це, як, во-первых, документ складений невідомо ким, двома людьми складений невідомими, і ще й не підписаний. Як можна це?
Ну, ми це вже почули. Всі вже це почули.
Що? Да, да, ну я просто більш ширше, да.
Да, не один раз.
Значить, е, да.
Навіщо?
Шановний суд, слідуючи, я хочу відмітити е, щодо е, закономірності зупинки. Значить, Олександр Олександрович зупинявся, я доповню безпосередньо це питання. Значить, е, суд у своїй е, постанові, для того, щоб все-таки показати, що зупинка була законною е, водія, посилається, значить, на постанову Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять першого про затвердження порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, значить, службових приміщень, житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Зазначаючи про те, я прошу, дивіться, що право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла громадян надано відповідним уповноваженим особам і перечисляє Національної поліції, С Б У, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Д М С, Держмитслужба та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Значить, е, я, е, яка ситуація? Суд в своїй постанові посилається на наказ коменданта. Ми ж, значить, е, е, а причому в судовому засіданні, я ще, е, в судовому засіданні жодного разу не було е, визначено, чи являється Кравець уповноваженою особою, якій дано право перевіряти документи, автомобілі, це все. Цього не було встановлено, не було видно. Це суд, це перше, коли воно появилося, це в постанові суду, де воно появилося, це посилання. Ми, шановний суд, значить, зробили запит на коменданта Вінницької області і міста Вінниці Значить, і нам прийшла відповідь, де Кравець не відображений як уповноважена особа. Тобто він не мав права здійснювати просто так, чи як там, чи що йому там номера, чи що. Він мав виключно керуватися тільки статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію. А він заявив, що підстав в судовому засіданні першої інстанції, Кравець заявив, що підстав для зупинки згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію не було. Тобто тут теж суд посилається, що він був уповноважений і він мав право зупинятися. Однак ми отримали відповідь, що він не визначений як уповноважена особа. Тобто він теж не мав права зупинятися. Слідуючою підставою, на яку посилається суд, значить, це про те, що, е, що він мав право зупинятися, це на те, що якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Це я все з постанови е, диктую, все, що було написано. Значить, є порядок тимчасового обмеження або заборони руху транспортних засобів та інших самоходних, самохідних машин, механізмів на окремих ділянках е, доріг. Це порядок тимчасового обмеження. І там є перелік, я не буду зараз забирати багато часу. Значить, е, природні явища, несприятливі погодні умови, перезволоження ґрунту, підвищення температури, так коротко, деформація покриття, затори в дорожньому русі, дорожньо-транспортні пригоди. Цього всього нічого не було на той час. Іначе де... І цей порядок що вимагає, значить, шановний суд? Що при зупинці, якщо таке вже є, якщо є ці обмеження, то при зупинці, значить, е, працівники поліції інформують учасників дорожнього руху, населення, значить, через, в тому числі через засоби масової інформації, значить, про те, що є такі обмеження. Повністю весь е, відеозапис не містить жодного посилання, щоб десь працівник поліції сказав про те, що були такі обмеження. Хоча, якщо він зупинив, він мав би. Тобто ця обставина, зазначена судом, знову ж таки відпадає в даному випадку. Значить, слідуючий, шановний суд, значить, суд посилається, суд першої інстанції у своїй, значить, постанові посилається на те, що також ще могло бути третя обставина – наявність території чи об'єкта спеціальним режимом або місця здійснення спеціального поліцейського контролю. Значить, це все. Значить, в даному випадку суд послався, однак зовсім нічим цього не підтверджено. Абсолютно. Що це спеціальна поліцейська, значить, визначена дільниця, і тут, значить, територія чи об'єкт спеціального режиму або здійснення спеціального поліцейського контролю. Нічим абсолютно не підтверджено. На що суд посилається, звідки це він взяв. І оці всі три обставини, що я перечислив, на що які послався суд, вони, оце, я ще раз повторюся, буквально, вони іменно появилися в судовому при винесенні постанови. Вже не говорячи про те, що вони категорично не було ніде не досліджені, нічого, нічого не встановлено. А нами ці всі підстави перевірені і не знайдено жодного підтвердження. Значить, шановний суд, значить, Слідуюче, значить, таким чином, жодна підстава зупинки, яка перечислила судом свою постанову, не підтвердилася. І я, шановний суд, ще хочу в такому випадку послатися, значить, на позицію Верховного суду, викладену постанову у справі шістсот вісімдесят шість, дроб сто тринадцять, чотирнадцять, дроб сімнадцять, де вказується, що Верховний суд значить, погоджується із висновком суду апеляційної інстанції, ну це була справа апеляційної інстанції, значить, про незаконність притягнення особи подальше до адміністративної відповідальності через відсутність підстав для її зупинки. В даному випадку ми бачимо, що жодної підстави для зупинки водія Смуригіна не було, а тому все, що подальше, воно є таким, що не може бути прийнято, є незаконним. Всі справи документи. Шановний суд, слідуючий, значить, суд, значить, зазначив свою постанові від нуль другого дванадцятого про те, що коректна робота приладу Драгер, що була коректна робота приладу Драгер. Була дійсно і що все було правильно ним, значить, ну, виміряно. Ми надали в першій інстанції суду, значить, два, значить, дві відповіді на мій адвокатський запит, дві відповіді із гідрометеорології області нашої. І там чітко, значить, зазначено про те, що, значить, про те, що була, значить, температура е, одна, а в приладі, а прилад відображав дев'ятнадцять градусів друге. А нам гідрометеорологія показала, що одинадцять і дев'ять градусів. Показала. Тобто, е, е, тобто, шановний суд, була різниця шість градусів між офіційними даними і між даними, значить, тими, які показав прилад Драгер. Значить, суд в своїй постанові для того, щоб цю суперечність усунути, значить, сказав про те, що, значить, це є температура внутрішня в приладі. Є незрозумілим, де таке взагалі було взято. Розумієте? Що це внутрішня температура в приладі. Ми ж, значить, з метою спростування цього, ну, без джерела, звідки це було взято і де це все воно появилося, що це внутрішня температура приладу, тому що він навіть не посилає, не, не зазначає, звідки це дійсно така інформація, що це внутрішня. Ми, шановний суд, значить, витребували у управлінні патрульної поліції, ми витребували Е, інструкцію щодо використання приладу Драгер. Значить, всі інструкції, технічні дані, у розділі, значить, технічні дані написано, що е, робочі умови навколишнього середовища під час експлуатації приладу Драгер становлять від мінус десяти до плюс сорока градусів по Цельсію. Умови зберігання від мінус сорока плюс сімдесят градусів по Цельсію. Тобто це є єдина силка на коректну роботу і на, і на зберігання приладу Драгер. О, таким чином, це і далі, значить, е, жодних інших температурних вимог, окрім навколишнього середовища, що я назвав, вказана інструкція не містить. У тому числі, е, акцентую увагу, стосовно температури всередині приладу. За всередину приладу взагалі інструкція нічого не говорить. Тільки говорить, що прилад робить в таких-то параметрах згідно навколишнього середовища. Значить, таким чином, з метою забезпечення роботи приладом моніториться виключно температура навколишнього середовища, яка визначена у безпосередньо в інструкції. Далі. У розділі «Автоматичне вимірювання» зазначається про наявність періоду прогріву прилада Драгер сімдесят п'ять десять, який залежить від температури, знову ж таки. А температура у нас визначена тільки навколишнього середовища. Тобто, в разі невірного сприйняття приладом температури навколишнього середовища, що відбулося тридцятого десятого, порушується прогрів двигун, прогрів приладу, який беззаперечно, в свою чергу, впливає на його коректну роботу, що є відповідно наслідком проведення невірного вимірювання наявності алкоголю в крові людини. Дані висновки ми базували, я ще раз говорю, тільки на інструкції, де чітко зазначається, що є температура, при якій він може працювати, і, і зазначається про те, що іменно е, прогрів його залежить іменно від температури. Все. Тут більше ніяких, як говориться, е, спростувань не може бути нашої версії, тому що ми чисто ссилалися на документальні, значить, на документи, і ці документи, шановний суд, ми в клопотанні про приєднання доказів ми, напра... ми надали е, апеляційній інстанції. Значить, е, шановний суд, також... Е,
Я прошу, я прошу пробачення, я прошу закінчувати вас ще довго, вашу Справа в тому, я хочу повідомити, оскільки тут є і представники засобів масової інформації, я як суддя слідчий а розглядаю справи про надання згоди на розгляд, надання дозволу на проведення негласних слідчо-розшукових дій.
да, я ще, да, я зараз вже. Да.
На десяту годину в мене е, призначена справа, яка розглядається в режимі, у відповідному режимі секретності.
Все, я, я зараз буду добре. Я вас зрозумів. Да. Все, все, я зрозумів.
Вже ми трошки зайшли, і ви розумієте зараз, який відбувається час і наскільки можуть бути серйозні питання, які вирішуються тут.
Все, я зрозумів. Значить, ви трохи, да.
Тому я прошу, <clears throat> я не розраховував на такий довгий виступ
Да.
Е, щодо цієї справи, я прошу пробачення, е, ну, і, зокрема, і представників засобів масової інформації.
Я постараюсь бути коротше, да.
На жаль, ми вимушені сьогоднішнє засідання е, оголосити перерву для його продовження, тому що, ну, я так розумію, все ж таки без дослідження матеріалів справи ми ну, ніяк сьогодні не обійдемося. Ну, з урахуванням доводів апеляційної скарги і тих доводів, які ви подали в вашому клопотанні про приєднання нових доказів.
Да.
Тому у зв'язку з цим зараз оголошується, оголошується перерва. Немає справи?
Дев'ята, да.
Дев'ята, так, на десяту годину, тому що там буде інша справа. Я вже сьогодні нічого. Сподіваюсь, ми зможемо закінчити цей процес.
Да, мені підходить.